Зовсім нещодавно українцям розказали про те, що вони зможуть безкоштовно обміняти газові лічильники. І от в Україні планується запровадити програму обміну старого обладнання. І очікується, що заміна ось цих газових колонок та котлів, вона допоможе усунути залежність від імпортерів газу. Але тих споживачів, хто має фінансову нагоду, в кого є гроші, їх закликають самостійно купувати ось ці нові пристрої, не чекаючи реалізації державної ініціативи. От я одразу можу сказати, що я не вірю в те, що поміняють. Ну, от правда не вірю. Ну, не вірю я. Я пам'ятаю, як потрібно було міняти, я вже не пам'ятаю, що то за лічильники, але пам'ятаєте, от лічильники потрібно було міняти, особливо, що стосувалося ось таких стареньких вже будинків. І це люди робили самі. Дуже багато писали людей в коментарях, що ось люди це робили самі і там, де обіцяли, цього не робили. Тобто, хочеш, роби за свої гроші. Але це ще не все. Дивіться, скоро з'являться нові лічильники, які самі передають показники. От мені цікаво, чи не їх нам запропонують купити? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні скоро з'являться розумні газові лічильники, які будуть самостійно передавати показники. Розробники створювали їх останні кілька місяців, і стало відомо, що регіональна газова компанія закінчила їх сертифікацію. А як відомо, коли є товар, значить комусь це вигідно. І ось оновлені прилади розробили вітчизняні фахівці, і в них є вбудований спеціальний смарт-модуль з модемом, завдяки якому показники автоматично будуть передаватися в газорозподільну компанію. І ось така функція буде особливо зручною для українців, які залишили будинки через евакуацію, відправились у відрядження або відпустку, а також тим, хто забуває вчасно вказувати показники споживання блакитного палива. Голова напряму розробки та дослідження РМК Ярослав Гаврель, він повідомив, що до створення ось цих розумних газових лічильників підштовхнула війна і масова евакуація людей. І багато хто залишив свої будинки і не має доступу до приладів, я цитую зараз його, тому вони мають складнощі з нарахуванням на початку кожного місяця. Ось лічильники почали розробляти на базі українських метеорологічних центрів RGC Metering, і очікується, що до кінця року буде створено щонайменше 16 тисяч приладів. Їх будуть встановлювати в рамках інвестиційної програми газорозподільчих компаній і запустять у продажу.
А нова установка – це зазвичай забудовники, так уточнив Гавриль. Раніше повідомляли, що українці зможуть безкоштовно обміняти газові лічильники. І в країні планується запровадити програму обміну старого обладнання. І очікується, що заміна старих газових котлів і колонок вона допоможе усунути ось цю залежність, так, від імпортерів газу. Тих споживачів, хто має фінансову нагоду, закликають самостійно купувати нові пристрої, не чекаючи реалізації державної ініціативи. Як я вже казала на початку програми, я не вірю в те, що людям будуть щось безкоштовно міняти. Я просто не представляю, скільки для цього потрібно грошей. Це не дешево, це дуже дорого. І я просто згадую, коли взагалі от щось така, якась ініціатива, знаєте, вона з'являється, а потім в кінці кінців люди все рівно самі все це оплачують. Просто це вже було так не перший раз, і я думаю, що не останній. Я дуже хочу помилятися, щоб нехай мої слова, знаєте, виявляться неправдою, скажімо так, щодо моїх висловлювань зараз, моєї думки, з моєї думки, і людям таки встановлять ці газові лічильники, але, чесно, я не вірю. Правда. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Що ж, побачимо, будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися далі, але в таку ініціативу я не вірю. Тому, скоріш за все, якщо і потрібно буде щось робити, то, скоріш за все, в кого буде можливість, люди будуть просто це робити самостійно. От і все. Можливо, там десь для, знаєте, для піару, можливо, комусь там десь щось поміняють зовсім трошечки, там показати, що ось, подивіться, ми ж там комусь зробили. Але я думаю, що це буде просто маленький, дуже-дуже десь якийсь маленький процент. Оце максимум, мабуть, який буде. Пишіть, що ви думаєте про це. А щодо цієї програми все, наступна через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.